Давайте розберемося, чому так може статися. Найочевидніше – це крепатура. І тут важливо зрозуміти, чи зробили ви гарну розминку до тренування, щоб уникнути сильної крепатури і травматизації. Далі, чи не стрибали ви більше свого звичайного часу, наприклад, вчора стрибали 10, а сьогодні вирішили прострибати годину, бо це теж буде надмірним навантаженням на м'язи і, звісно, вони будуть крепатурити. Третє, чи зробили ви заминку після тренування для того, щоб зменшити, знову ж таки, відчуття крепатури. Якщо з першими трьома пунктами все ок, ідемо далі. Чи не використовували ви нове взуття, важке взуття або не пристосоване для стрибання, там, наприклад, кросівки лайфстайл або кеди, це теж впливає на навантаження на м'язи. Далі, чи не стрибали ви на якійсь новій поверхні, наприклад, до цього стрибали на спортивному майданчику на гумовій поверхні, а тут вирішили пострибати, не знаю, на бетоні, асфальті і так далі. Щось з технікою стрибків у вас можливо, так? Навіть якщо ви стрибаєте вже довгий час, у мене була така ситуація, я прийшла на тренування і майже цілу годину вчила стрибок на одній нозі, отакий, так? Я думаю, що ви всі його в мене бачили. Тобто в мене майже все тренування пройшло, стрибаючи на одній нозі. Звісно, це було надмірне навантаження саме на цю ногу, і вона боліла десь там 3-5 днів нетиповою крепатурою. Ну або просто, якщо ви початківець, то ви маєте розуміти, що ікроножні – це такі самі м'язи, як і всі інші. І якщо ви лише починаєте стрибати і вони крепатурять, то зменшіть інтенсивність тренування поки що, стрибайте трошечки менше. Ну і, звичайно ж, перевіряйте техніку своїх стрибків. Ми стрибаємо м'яко, на носочках, трошечки торкаємося п'ятами підлоги, не стрибаємо на повну стопу і обов'язково амортизуємо себе колінами. Якщо по всім цим пунктам у вас все окей, то, на жаль, ми переходимо до моменту травматизації. І одразу перше, що я хочу сказати вам, будь ласка, йдіть до лікаря. Краще один раз лікар вам скаже, що це, випише вам ліки, якщо потрібно, і випише вам план лікування. Все, крапка. Не буду нудити, я сама іноді не поспішаю до лікаря, але тільки тому, що я знаю червоні прапорці, які важливо не пропустити. І якщо я цей червоний прапорець у себе помічаю, я, звичайно ж, одразу йду до лікаря. Які це червоні прапорці? Якщо місце, яке у вас болить, біль посилюється при будь-якому навантаженні, лежите, не болить, встаєте прям сильно, різкий біль, пекучий біль, стріляючий біль, одразу червоний прапорець. Якщо місце, де у вас болить, набрякле, червоне, збільшується в об'ємах, одразу до лікаря поспішаємо. Якщо, не дай Боже, є якісь внутрішні гематоми, синці, одразу до лікаря. І якщо динаміка болю не покращується впродовж 2 днів максимум. Тому що якщо це крепатура, вона пройде і динаміка болю буде зменшуватися. М'язи поступово відновлюються і динаміка болю вона зменшується. Якщо динаміка болю не зменшується, а навпаки посилюється або лишається такою самою, значить проблема глибша. Будь ласка, йдіть до лікаря.